19 вересня 2024 року перед членами правління Фонду по безробіттю стояло ряд складних рішень. Але найбільше дискусій було стосовно підвищення одноразової соціальної виплати людям, які втратили тимчасову роботу. Пропозицій було декілька. Це спиратися на Конституцію України статтю 46 і робити виплату 3028 гривень, або спиратися на Конвенцію Міжнародної організації праці статті 67 і робити виплату 3600 гривень, що 45% від мінімальної заробітної плати. Що таке одноразова виплата громадянам України на випадок безробіття? Це кошти, які балансуються в фонді, це податок ЄСВ, який знімається з кожного працівника. І в той період, коли він втрачає тимчасово своє робоче місце, він може звернутися в Державний центр зайнятості за одноразовою допомогою. І тому тут важливим було питання визначитися, підвищувати цей соціальний рівень однозначно було потрібно, але 3028 чи 3600 найбільше було обговорень. Для бюджету це невеликі кошти. Навантаження в цьому році – це 200 мільйонів гривень, слідуючий рік – 800 мільйонів гривень. Але в фонді був до цього профіцит бюджету 10 мільярдів. Складною дискусією, багато було протиріч, дуже довго ми це все проговорювали, але збалансована робота членів правління, було прийнято рішення більшістю голосів, що з 1 жовтня 2024 року вступить в силу постанова членів правління про те, що працівники, які втратили тимчасову роботу, будуть отримувати одноразову виплату 3600 гривень. Ця допомога доступна для громадян України. Як молоді, яка не має стажу, вона може отримати 1500 гривень, так і для працівників, які тимчасово втратили своє робоче місце. З 1 жовтня це буде 3600 гривень. Також і для військовослужбовців, які проходили свою військову службу за посадами, були списані, стали ветеранами і тимчасово ще не працевлаштовані, вони теж можуть отримати цю одноразову фінансову допомогу від держави. Більше інформації можна буде дізнатися в Державному центрі зайнятості, на їхньому офіційному сайті та на сайті правління Фонду по безробіттю.